Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Тіло лежало в лісі. Сьогодні, 14 грудня, поліція у лісовому масиві села Олександрія знайшла мертвим безвісти зниклого 35-річного жителя села Гориньград. Нагадаємо, Андрій Артвінський працював на будівництві на вулиці Київська у Рівному. Востаннє його бачили на роботі ввечері 2 грудня, після чого той зник і на зв'язок не виходив. Тіло направлено в морг для проведення судово-медичної експертизи та процедури впізнання. Більше подробиць дивіться завтра у програмі «Надзвичайна ситуація». Спроба під номером 3, проте знову марно. Розгляд справи щодо надання двом фірмам спецдозволу на видобуток сонячного каміння на Рівненщині в черговий раз перенесли. Нагадаємо, раніше обласна рада відмовила надавати чотирьом компаніям спецдозвіл на видобуток бурштину. Тому підприємці пішли до суду з позовом проти Державної служби геології та надр. В результаті двом компаніям, всупереч рішенню обласної ради, представники Феміди задовольнили позов. Нині ж розглядаються аналогічні справи ще двох фірм. Детальніше дивіться далі. Позов подали, а на засідання не з'являються. Вже в черговий раз розгляд справи щодо надання двом фірмам спецдозволу на видобуток сонячного каміння перенесли. Крім третьої сторони обласної ради, на засідання не прийшли ні позивач, ні відповідач. Така ситуація насторожує обласних обранців.
Бентежить ще один факт – це те, що з певних причин чомусь ті справи затягуються. Не можу зрозуміти також, чому, скажімо так, не прибули на засідання ні позивач, ні відповідач. Відповідно, я думаю, що я як депутат просто звернуся до Держгеонадр, щоб принаймні Держгеонадра були присутні на цьому засіданні, тому що ми спільно повинні відстоювати інтереси громади українців і громади, зокрема Рівненської області.
Відповідно, через відсутність як позивачів, так і відповідачів справу вже втретє перенесли.
У зв'язку з неприбуттям судового засідання позивача відповідно до статей 128 та відповідача відкласти судовий розгляд справи на 23 грудня на 12 годину 30 хвилин.
Цього ж дня, тільки дещо пізніше, розглядатимуть позов й іншої компанії. Обласні обранці сподіваються, що цього разу, незважаючи на відсутність позивача та відповідача, судове засідання відбудеться.
Я вважаю, що вже наступне засідання, яке призначено 23 число, воно відбудеться при наявності чи відсутності сторін. Рівненська обласна рада вже в даному випадку буде наполягати на розгляді справи по суті. Представник, який не з'явився зі сторони позивача, суд зазначив, що не визнає поважною причиною неявлення. Тобто в наступному засіданні, якщо його не буде, я думаю, що для суда будуть всі підстави говорити про те, що він зможе розглянути справу.
Крім того, варто відмітити, що 23 грудня, того ж дня, коли призначили розгляд обох справ, відбудеться сесія обласної ради. Проте депутати запевнили, на засідання обов'язково прийдуть.
Перенесли чергове засідання на сесію обласної ради. Я впевнений, що ми в сесії обласної ради зробимо перерву, прийдемо, я думаю, більшістю депутатів на це судове засідання, навпаки, тільки громада побачиться, і захистимо нашу область від намагань чергових цих фірм зайти через судові рішення і незаконні рішення, які дадуть їм можливість прийти на нашу землю і отримувати, як кажуть, нелегальний видобуток бурштину.
Чи відбудеться наступне засідання 23 грудня, побачимо згодом. В свою чергу обласні обранці будуть відстоювати і надалі свою позицію та сподіваються на справедливе рішення Феміди. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Дослідники оприлюднили результати своєї роботи. У Рівному відкрили виставку, яка об'єднала артефакти, знайдені археологами під час розкопок Палацу Любомирських та замку Литовсько-польської доби. Отож, які секрети тримає наше місто під землею, дивіться далі у сюжеті Ірини Лаговської.
Гончарний посуд 15-16 століття, кераміка, вироби зі скла, заліза, кольорових металів, озброєння та навіть монети 16-18 століття. Такий історичний скарб під землею знайшли археологи під час літньо-осінніх розкопок Палацу Любомирських і замку Литовсько-польської доби.
От у мене за спиною це показана металопластика з кольорових металів, це монети, це торгові пломби. Досить цікавою є пластинка із зображенням лева, виготовлена з бронзи. Скоріш за все, це чи оклад до чогось, чи, ну, скоріш за все, оздоба. Але так як це фрагмент і площа не така вже велика, щоб можна було знайти решту фрагментів, ми надіємося, що на слідуючий рік ми зможемо щось ще до цієї пластинки додати.
Дослідникам вдалося виявити кілька тисяч предметів. На виставці ж представлені ті, які на даний час ідентифікували та відреставрували. Це понад 300 експонатів. Ці артефакти, на переконання археологів, відкриють нову сторінку історії нашого міста, адже тривалий час Рівне було у забутті.
Виявилося, що найдавніше поселення на тій території було в мідному віці. Це четверте тисячоліття до нашої ери. І ми знайшли матеріали, якраз от самі ранні матеріали литовської доби, які ми знайшли, вони датуються 15 століттям. У нас дуже велика колекція тут, можна показати і монет, і кераміки 16 століття, 17 століття.
І потім наступний етап – це приходять князі Любомірські. На початку XVIII століття вони розбудовують. Уже як оборонний об'єкт замок став не потрібен. І вони оцей рів, який ми розкопували, наказали засипати. Тобто він був засипаний цілеспрямовано десь в 20-х чи на початку 30-х років XVIII століття.
Нагадаємо, нині ведеться розчистка і підземного містечка, яке виявили в парку Шевченка. Але деякі археологи попереджають, вести там розкопки може бути небезпечно.
Насамперед обвал. Тобто, якщо там немає перекриття, а там в більшості, наскільки я пам'ятаю, там немає перекриття, то це треба знімати спочатку відкритим способом. Про існування військових складів відомо, про вибухи теж відомо. І я сумніваюся, що під час війни, коли вибухнув склад, то там ходили і визбирували військові це, що там його розметало. Скоріше за все, те, що було на поверхні, його зібрали, якщо зібрали. А все решта лишилося присипане і цілком може бути, ну, правда, це трохи далі від цієї площадки, де фонтан, але хто його знає, куди доведуть ці підвальні приміщення, в який бік вони розійдуться і на що можна буде там натрапити вже по ходу роботи.
Загалом попереду у рівненських археологів ще багато знахідок. Продовжити розкопки палацу Любомирських планують навесні, але для цього потрібно отримати дозвіл Міністерства культури і туризму. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
На Рівненщині ще в одному районі оголошено карантин. Так, в Радивилівському районі з 14 по 23 грудня навчання припинено в усіх 26 загальноосвітніх школах району та професійно-технічному ліцеї. Як повідомили в Рівненському обласному лабораторному центрі, у Радивилівському районі захворюваність на грип та ГРВІ перевищила порогові рівні на майже 50%. Всього за минулий тиждень захворіло 505 осіб, з них 271 дитина до 18 років. Нагадаємо, раніше вже оголошено карантин в Острозі та Острозькому районі. Більше тисячі учасників АТО отримали допомогу в Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни з початку бойових дій на Сході. Заклад вважається одним з кращих в Україні для реабілітації військових. Хлопці тут знову вчаться робити перші кроки та адаптуватися до мирного життя. Більше розкажуть наші журналісти.
Травму хребта Андрій Бедерак отримав під Широкіно. Розповідає, разом з побратимами підірвався на міні. Один товариш загинув на місці, інший лишився без ноги. Після трагедії Андрія до звичайного життя повертали у багатьох військових шпиталях. Останній пункт прибуття – Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни у Клевані. Тут боєць вже 3 місяці і має прогрес.
Мені є з чим сравнять же, я ж по всіх госпіталях почти покатався. Тут саме краще.
Ну там це ж я в військових був в госпіталях, там, ну це ж все жорстко воєнні. Всім все одно, на самом-то деле. Ну, лічать то лічать, але ж. Короче, ну, надо увага. Надо, щоб кто-то занимался. Той же самый реабилитолог, короче, не на отстань, а чтоб делать. Вот тут, ну, сюда я попал, короче, вот в бассейн я уже хожу ногами.
Приймають тут атовців і у тяжкому стані. У відділі інтенсивної терапії та реанімації таких 12.
Ну. Ну, а ще крім ну, що скажеш? Ну. Ну, а так коли буде? Ну.
Добровольця з правого сектора Романа Кубишкіна взагалі випадково знайшли серед двохсотих і врятували. Вогнепальне осколкове поранення голови отримав у селі Піски. Стан чоловіка вкрай важкий.
Контакту з ним практично нема ніякого. Реакція тільки на звук у нього є. Відкриває очі, відкриває рота, показує язик. Це практично всі функції.
У госпіталі нині перебуває 60 бійців АТО з усієї України. Заклад переповнений, адже приймає ще й інших ветеранів. До життя їх повертають за допомогою різних методик.
Вони проходять і медикаментозне лікування, і психологічну реабілітацію, і реабілітацію фізичну в повному об'ємі все, що вони потребують. Лікування і харчування ми забезпечені згідно постанови Кабінету міністрів в повному об'ємі. Це на медикаментозне забезпечення у нас 65 гривень в день, а на харчування 55 гривень в день.
Оздоровлення отримало вже більше тисячі атовців. Чимало цих бійців мають державні відзнаки за мужність і захист батьківщини. Наш герой Андрій Бедрак іронічно жартує. Його нагорода від держави – ось цей інвалідний візок. У планах розпрощатися з ним, стати на ноги і відправитись на риболовлю. Поки Андрій мріє, лікарі борються за життя Романа. Прогнози на його майбутнє не надто втішні.
Якщо він і залишиться жити, то в такому стані.
Ірина Лаговська, випуск новин.
Три рекорди світу та шість золотих медалей. Рівненські слабозорі спортсмени повернулись з Турції. У складі національної збірної вони стали учасниками чемпіонату світу з пауерліфтингу серед спортсменів з вадами зору, що з 6 по 13 грудня проходив в місті Аланія. Крім того, під час змагань наші силачки Ольга Чайковська, Уляна Ціздин та Галина Галінська у своїх категоріях встановили рекорди світу. Готували рівненських спортсменів до чемпіонату заслужені тренери України Андрій Демчук, Олександр Фасовець, Марія Росторгуй та тренер Вадим Полюхович.
Традиції прививаються змалечку. Так у Рівненській обласній бібліотеці для школярів влаштували справжні андріївські вечорниці. Дівчата ліпили вареники та ворожили, хлопці змагалися між собою у конкурсах та кусали калиту. Подробиці та секрети традиційних українських гулянь далі у сюжеті.
Які ж андріївські вечорниці без вареників? Так 11-річна Валерія з упевненістю справжньої господині розкачує тісто, начиняє його картоплею, а потім умілими рухами зліплює не просто вареничок, а справжній витвір мистецтва. Ця техніка оздоблення має назву косичка. Дівчина розповідає, так уміло ліпити вареники її навчила мама, а найбільше полюбляють вареники із вишнями та чорницями.
Ми дуже любимо з мамою вареники, і ми їх ліпимо косичку.
Окрім косички, є ще й інші не менш цікаві та оригінальні техніки із художнього оздоблення вареників. До прикладу, Арсен вперше у своєму житті тримає тісто у руках, і свій вареник він зліпив у техніці їжачок.
Дома я не ліпила, то мені дуже сподобалося. Перші знання, як ліпити вареники.
Та андріївські вечорниці на варениках не закінчувалися. Колись під час цього свята українські дівчата та хлопці завжди ворожили та розважалися. Нині така нагода випала і рівненським школярам. Так дівчатка охоче занурювали руку у шапку із папірцями, на яких були написані імена майбутніх чоловіків. Або замість імпровізованих дров вони мусили за один раз взяти стільки книг, скільки зможуть нести. Потім рахували, і ця цифра означала, через скільки років та чи інша дівчинка вийде заміж. А для хлопців приготували цікаві конкурси.
Мені найбільше сподобалося сьогодні, хто перший збере книжки. Ну і ще хто доставати кольцо з води.
Такі андріївські вечорниці у Рівненській обласній бібліотеці вже стали традиційними.
Ось все це ми робимо для того, щоб діти знали, що є такі зимові цікаві українські свята, як Андріївські вечорниці, і щоб ці традиції, які були закладені ще в давнину, щоб вони таки поверталися, щоб діти дійсно поверталися до цих свят і цікаво проводили от такі от гарні свята.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
У Рівному віддали шану учасникам ліквідації Чорнобильської катастрофи. Нагадаємо, 14 грудня в Україні традиційно проводиться День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Саме в цей день було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком. Ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України 10 листопада 2006 року з метою посилення соціального захисту постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Цьогоріч Рівненська ОДА ініціювала вдвічі збільшити фінансування обласної програми та соціальної матеріальної підтримки чорнобильців на 2017-2021 роки, яка чекає схвалення на сесії облради.
Заспівати та перемогти – так в МЕГУ пройшов традиційний щорічний конкурс колядок та щедрівок «Андріївські вечорниці». Студенти дивували глядачів та членів журі незвичайними і водночас автентичними піснями, запальними танцями, театралізованими постановками. На справжньому українському святі побували і наші журналісти.
Хто ви такий? Що ви тут робите?
Хочу спати, не чіпайте мене, будь ласка. О Боже, це вода! Я вам не клумба, хуліганка.
Це Іполит!
Дубль 105. Відому всім новорічну кінострічку «Іронія долі» або «З легким паром» студенти факультету журналістики продемонстрували по-своєму. Так на сцені історія переписувалася декілька разів – то смішно, то трагічно, то жахливо. І навіть у стилі індійського кіно. Саме у такий спосіб студенти вирішили продемонструвати непростий процес зйомок. Першокурснику Ярославу Піддубному дісталася роль Іполита. Каже, перевтілитися в ревнивого персонажа було нескладно.
Чи близький, то в принципі так, <laughs> близький. Пальто мені йде, не знаю. <laughs> Тобто саме одежа більше образом підходить. По характеру. Ну, по характеру теж, до речі, підходить чимось. Ну, якісь, можу більш такого строгого зіграти, грубо там показатися.
А студенти історико-філологічного факультету вирішили вразити журі автентичністю у поєднанні з сучасністю. Так на сцену вони вийшли у вишиванках із хустинами на плечах і заколядували звичну для всіх колядку «Нова радість стала», але у сучасній інтерпретації.
Пташечка літала, вісточку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла.
Юлія Головачик розповідає, до конкурсу готувалися поспіхом, однак це не завадило влаштувати на сцені справжнє свято.
Оскільки зараз йде сесія у всіх студентів, то готувалися, як зазвичай, в останній момент, в останній день. В принципі, було нескладно, зараз є інтернет, і всі колядки є, і старі, і нові. Старались шукати щось невідоме, те, що ніхто ніколи не чув. Вибирали різні вірші, костюми, наряди.
А от Андрій Пасічник, студент економічного факультету, традиційно рік у рік грає роль господаря в домі. Каже, вже звикся із образом. Додає, щорічне проведення такого конкурсу допомагає молодому поколінню не забувати про своє коріння і унікальні українські традиції святкування Нового року та Різдва.
Звичайно, потрібен, щоб ніхто не забував старі традиції українські, колядки, щедрівки. Ну, І показувати людям, як було раніше або як зараз це роблять.
Загалом у конкурсі колядок та щедрівок «Андріївські вечорниці» взяли участь студенти восьми факультетів. Кожний із них намагався піснями, танцями, віршами, постановками здивувати і глядача, і членів журі. А здобути їхню прихильність, як відомо, не так вже і просто.
Потрібно показати трішечки і акторської майстерності. Вітаються масові номери, звичайно, оригінальність, пісні, це може бути навіть інсценівки певні. Тобто, щоб це не були, власне, тільки одні колядки та щедрівки, щоб це було більш як таке театралізоване дійство.
Учасники конкурсу та організатори сподіваються, що головна ціль досягнута і вони змогли подарувати глядачам передсвятковий настрій. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті і бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!